Оця нова технологія дозволяє нам, як екологам, набагато спростити моніторинг екологічної ситуації, яка є в нас в області. Те, чим ми займаємося активно, це, наприклад, проблемою незаконних виробок лісів. І дуже складно промоніторити, як ці ліси виглядають, або заповідні праліси, вікові ліси, які на території Львівщини, особливо в складнодоступних регіонах. За допомогою такої технології ми можемо, не затрачуючи великих зусиль, побачити, що ж там відбувається. І це не тільки буде як охоронний захід, захід охорони природи, але також це допомагає зрозуміти наступні явища, де можливі зсуви ґрунту, які можуть загрожувати населеним пунктам. Також дуже цікаво те, що ми знаємо, в Європі використовується. Це за допомогою дронів дуже легко визначити місця втоку в річки якихось забруднень. Коли ви знаходитесь на землі, складно зрозуміти, чи та міняє колір річка, не міняє колір річка. За допомогою дрону ви зразу це побачите. Чи пішла якась піна, чи колір річки змінився. І це надзвичайно просто визначити тоді, де хто винен в цих забрудненнях. Також моніторинг незаконних цих сміттєзвалищ, які виникають переважно в таких також менш доступних місцях, де або за хащі треба залізати, або з дороги їх не видно. Але всі знають, що вони там десь є. З допомогою дрону ми полетіли, побачили. І дуже те, що планується на наступний рік, це цього року відслідкувати і відслідковувати моніторинг, як територія збільшується, зменшується, покращується ситуація. Також я вже поцікавився в наших колег за кордоном, що за допомогою дрону можна брати проби повітря. Це дуже цікаво біля підприємств, які випускають дим. Це може бути електростанції, це може бути якісь підприємства, які випускають в повітря забруднюючі речовини, і дуже складно взяти аналіз, а що це там таке є. І на відміну від розвинутих країн, у нас дуже, дуже мала кількість показників, за якими можна визначати цей якраз якість повітря чи якість води. І тому, думаю, <clears throat> нам треба брати Приклад, по яких показниках ми можемо міряти. Ось це, наприклад, не по 10 показниках, а по 100 показниках якість повітря. Що впливає на здоров'я, що не впливає. Чому люди мруть? Отак. Чому на якихось певних територіях збільшена кількість онкозахворювань? Це все комплекс, який оці нові технології дозволяють отримати якраз аналіз повітря, там зробити забір повітря там, де нас це цікавить. І журналістам ми будемо розказувати якраз про найбільш такі наболілі теми, які в нас є в нашому регіоні, щоб вони знали, що можна висвітлювати, як це впливає на місцеве населення, як впливають оті незаконні сміттєзвалища, потім де це сміттєзвалище, на якій висоті може промоніторити, куди вода тече, чи воно в сторону криниці тече, чи ще в якомусь іншому напрямку. І так що це, на мій погляд, колосальний новий інструмент, який дасть нам можливість трошки інакше подивитися на ситуацію на Львівщині.